Безкоштовна доставка по Києву, якщо ви замовите нам у нас матеріали, фарби, декоративні штукатурки. Які є у нас фарби? Шпаклівки є у нас, глядшпатель акрилова для малярів. Дуже класний варіант. Вже перевірена шпаклівка. Пуцгрунт є, кому потрібна кварцґрунтівка. Ну і погнали. Преміум Клін фарба, яку можна мити, матова, дуже зносостійка фарба, миється миючими засобами на ура. Помалювали діти там маркером, вимили. Шовковиста матова, амфіболін. Просто неубиваема фарба, неубиваема. Її можна використовувати як і на фасадах, так і внутрі приміщень. Ну і звичайно, самі популярні, так це Замтекс сім, Замтекс три, Індека Плюс. Кому потрібні такі фарби, ґрунтівки, шпаклівки, звертайтеся за номером телефона під цим відео і зробимо вам безкоштовну доставку, а також отримаєте свою персональну знижку.